Всім привіт-привіт, всім миру. Сьогодні в садовому центрі був день відкритих дверей, і ми заїхали, подивилися, які там рослинки виставлені. І ось мені сподобалося, перший раз я її побачила, ще я її не бачила, така ялинка. Ялина біла, канадська. Ой, погано. Подивіться, які отакі голочки, такі прям, вона як пластмасова, навіть даже не знаю, яка вона. Така щетинка така цікава. Ось така ялинка купили. Зараз будемо її садити. Ось підготовили вже яму, викопали. Зараз туди ґрунт чорнозем, куплений ґрунт додамо і ялицю. Ось сюди хочемо посадити. А ще на дно ями, ось в Епіцентрі купила такий ентоцид. Ось така, погано видно, ентоцид. Так ось, ось от яких шкідників. Воно такий порошочок тут такий. Ось такий порошочок. І ми будемо сипати на дно ямки під корінь, щоб не було ось таких шкідників. І медведка, і дротянка, і личинка хруща. Ну, в общем, совки личинка і колорадського жука. От, е, препарат нетоксичний, безпечний для людини, птахів та бджіл. Ось уже і посадили ми ялинку. Ось така ялинка буде рости тут, а там туя. І навпроти туї отак буде рости ялиночка. Біла, канадська. І ще раз покажу вам. Гарненька. Замульчували її. Ось ця ялинка буде рости тепер навпроти моїх великих ялинок. Тут іще сосна гірська, ялівець. І хочу вам трішечки показати і розказати, які у мене ще ялинки є. Ось ці ялинки великі вже.
Були привезені з Рівненської області. От. Ростуть уже давненько. Я вже і не пам'ятаю, який точно був рік, ну вже давненько. Одна трішки зеленіша, а ця трішки такий в неї більш блакитніший колір. А так зразу і не, і не зрозумієш. Ну, коли вони випускають нові прирости, це дуже замітно. Ось такі ялинки у мене величенькі. Я їх е, спочатку, коли були маленькі, прищіпувала, держала їх, щоб вони були такі пишненькі. От. Ну, зараз теж прищіпую, але вже отам вже вверх відпустила. От, як є, вже так хай росте. Якщо будуть заважати, то я їх пообрізаю. Ну, поки, поки як є. Ця ялинка блакитна, це е, цю ялинку нам е, сусіди віддали. Подарували, можна сказати так. Теж года, ну, років три назад. От у нас вона дуже боліла, хворіла. Поки, ну, коли її пересадили, звичайно, вона велика була вже і хворіла від цього. От. Ну, слава Богу, вижила. Ну, так. Радує нас. От. Такі вже прирости в цьому році гарненькі дала. Зразу видно, бо довго вона не хотіла. От. Ось іще одна ялиночка. Це вже куплена е, в тому році, да. В двадцять першому році ми купили її е, в садовому центрі. Теж я її прищіпую. І ось які вже на наступний рік оце пуп'яночки. Кожну гілочку я прищіпувала. Теж хочу, щоб вона була пишною. Ось така. Вона не така вже сильно блакитна, ну, блакитна. Звичайна ялинка, я даже не, навіть не знаю, як вона назва, не було. Просто написано ялина звичайна і все.
Ще одна ялинка коніка. Канадська коніка. От я вам уже показувала, вже неодноразово вона у мене була у відео. Ну, така гарненька. Дуже гарна вона, хоч і повільно вона росте, а зате мені дуже подобається вона. Поки у мене таких проблем з нею ніяких не було. Ось така вона. Зелена, гарна. Ще одна ялинка. Це вже теж ялина обикновенна, звичайна. Лорелей. Лорелей. Куплена в двадцять першому році, в прошлому. Восени ми її посадили. Це плакуча. Плакучий вид. От її підв'язуємо. От вон, скільки вона буде підв'язана, стільки така й буде. Яку задамо ми їй вертикаль, така вона і буде. От вона така. Як в Росії говорять, вони інверси там, ну, я не знаю, яка ця буде, ну, теж плакучого вида. Вона всі лапки її будуть такі поникші. Ось така ялинка гарненька. І ще одна ялинка. Ось тут ялина сербська. Ось така ялина сербська, тільки вона вже другий рік вона у мене підгорає. І оце я задумуюсь її пересадити звідсіля. Вона росте під грушею. Груша. Я оце такі у мене сумніви насчет цього, що вона тут росте. Може, можливо, їй щось не подобається. Ну, ось вона тут такі вже, от такі негарні в неї хворіє, я її оприскувала, і не знаю, може, не, не, не те місце я її тут вибрала. Так же ж хотілося, щоб гарненько тут було. Ну, щось їй не подобається. І хочу я її пересадити потім Ой, на ось це місце, де у мене юка. Біля цієї ялини, яка, яку я тільки що вам показувала, Лорелей. Оце юка, ну вона гарна, все, но вона не, до, не повинна тут рости. Чомусь раніше я про це не подумала. Ну, а тепер я її викопаю, можливо, пересаджу в друге місце. Хоча у мене і цих юк уже вже багато. Ну, подивлюся. Ще я не придумала, що я буду з нею робити. Ну, ось так. Ось такі ялинки у мене. І наостанок я ще раз хочу показати вам свій безвременник. В тому відео, яке було перед цим, я вже показувала. Подивіться, яка краса. Яка краса в осінній період. Вересень. Нагадує нам весну. Правда, весною крокуси, ну, мілкуваті. Це такі великі, гарні такі. Безвременник. А це фантом. І зробила таку, такі експерименти. Я ще не робила другі, е, другі робила <laughs> кущики і все, прикопувала. А цю, а ось е, гортензію ще ні разу не прикопувала. Це перший раз прикопала цю гортензію і ще там другу селекціон прикопала. Це фантом. Дві гілочки ось прикопала, придавила цеглинами. Ну, подивимося на наступний рік, восени. Пустили чи ці гілочки корінці чи ні, подивимося. Це мій експеримент. Так як і з рододендроном. Теж рододендрон прикопала і теж буду дивитися, що з цього получиться. Ну, ось так. Всім миру, добра, на все добре. До зустрічі!